Пане президенте, я такий радий зустрітися з вами тут. Я так довго чекав цієї зустрічі.
Ага, я також радий зустрітися з тобою, ось тільки чому ти не одягнувся? І як слід там смокінг, краватка, все як в справжніх ділових політиків. Я бачу, ти приїхав в патріотичному, тому і так піде.
Та може, вже зайдемо всередину та поговоримо про справжні справи та про договір про корисні копалини.
Ну тут я повністю з тобою згоден, погнали, поговоримо про договір, який, я сподіваюся, ми сьогодні підпишемо і в нас все буде файно.
Вовче, чому ти одягнений не по ескорту, як полягається справжнім солідним політикам, які приїхали на зустріч з президентом США?
Я би міг приїхати в краватці та смокінгу, але я вирішив вже одягати краватку та смокінг, коли завершиться війна в Україні, але ми тут не за одяг зібралися говорити, бо я можу вам багато про що розповісти. Про атаки Росії на мирні міста України, про багато військовополонених, які потрібно обмінювати, а росіяни цього не дуже хочуть, про нестачу озброєння на лінії фронту, про небажання Штаба допомогти перемогти Росію, але давайте поговоримо про довбаний договір про корисні копалини і те, як ви їх сильно хочете собі забрати.
Слухай, вовче, таке відчуття, наче ці корисні копалини не належать олігархам України, а належать простим українцям. І ми хочемо з твоїх слів пограбувати простих українців, взявши ці копалини під свій контроль.
Оце золоті слова, ми всього на всього заберемо ці корисні рідкоземельні мінерали в українських олігархів і будемо їх надалі розробляти, а також створено фонд відбудови України і частина зароблених коштів з копалин піде в цей фонд і за його рахунок будемо спонсорувати відбудову України після війни. Ось так, а то українські олігархи максимум, що відбудують, це нові маєтки в Україні за кошти від цих мінералів.
Ага, так я і повівся на це. Це наші олігархи, вони платять податки в український бюджет, розвивають великий український бізнес і файно допомагають українцям. А ви пропонуєте посунути цих файних бізнесменів України та на їх місце прийдуть американські компанії і будуть грабувати Україну. А ще на додачу ви не даєте мені ні однієї гарантії безпеки, що на Україну більше не нападали, а тільки просто хочете наші ресурси без хоч якихось гарантій безпеки.
Послухай, вовче, а які ти хочеш гарантії безпеки? Американський бізнес – це найкраща гарантія безпеки для України, адже американці завжди захищають свій бізнес та свої інтереси.
А інтереси України вас не цікавлять зовсім, я бачу. Я знаю, ви хочете, щоб я поступився територіями України, суверенітетом та незалежністю заради миру.
Ми навіть такого не казали, і покамість не маємо завершеного мирного договору з Росією, а тільки знаємо, що доведеться йти на поступки, щоб досягти миру, а на які поступки, ну, це треба буде ще вирішити.
Послухай, вовче, в тебе на руках зараз дуже погані карти, немає ні одного козира, який ти міг би показати росіянам на переговорах.
Я сюди не в карти приїхав грати, а домовлятися серйозно про угоду про корисні копалини.
Ти що, смієшся з мене? Ти вирішив, що дурня клеїти? Ти серйозно не доганяєш, що в теперішніх умовах у тебе немає шансів не то що провести якийсь контрнаступ і відбити частинку території України, а навіть і оборона тобі дуже тяжко дається, не кажучи вже про мотивацію військових та вилов добровольців на вулицях. Я бачив відоси, як простих громадян в буси запихають, тітушки везуть на добровільну мобілізацію. Так скажи, які шанси України перемогти в цій війні з такою ситуацією, яка склалася на цей момент в Україні?
Як які шанси? Дуже високі, якби ви надали більше зброї, новітні літаки F-35 з усіма ракетами, вертольоти Апачі пару сотень, та на додачу і 1000 танків Абрамс, декілька тисяч Бредлі, та іще артилерії, далекобійних ракет, то я би зміг показати всю силу України та американської рішучості в перемозі над Росією, і в мене на переговорах був би не один козир, а декілька.
Ага, або ти б розпочав Третю світову війну, адже не варто забувати, що ти зараз воюєш проти великої держави з величезними запасами різного озброєння, хай хоч і застарілого, та на додачу в Росії ще великі запаси різних корисних копалин, і через продаж видобуваних корисних копалин в Росії вистачає коштів для продовження бойових дій на відміну від тебе, і санкції наші не дуже боляче впливають на російську економіку, ну хоч трохи вони впливають.
Так, можна посилити санкції, дати нам більше зброї, а люди для війни знайдуться. І вперед за перемогою над Росією покажемо диктаторові, де його місце.
Ти зовсім дурний, ми хочемо заключити мир з Росією, хай хоч не на самих найкращих умовах для України, а не продовжувати війну, в якій гинуть тисячі людей з обох сторін. І точно не плануємо тобі надавати зброю для наступальних дій, ми вже бачили твій контрнаступ в 2023 році.
Тоді в мене не було сучасних літаків, та і генерал поганий керував військами. А ось зараз ми їх точно переможемо, адже в нас з'явилася сучасна авіація, тільки ще нам потрібно для перемоги більше зброї.
Що ти за пургу несеш, яка сучасна авіація? F-16 – це не сучасна авіація, а старий літачок-пенсіонер в повітрі, і ми точно не будемо фінансувати твою війну. Я бачу, тобі ще хочеться побути героєм країни, яка тонить в корупції та крові.
Це ти пургу несеш. Моя країна не тонить в корупції. Ми з нею боремося, і в нас не такі великі втрати, які ви собі там малюєте. Ми стоїмо гідно за свою незалежність та свободу і демократичні цінності.
Короче, вовче, я бачу, тобі не хочеться миру, і тим паче не хочеться підписувати цю угоду про корисні копалини, адже для українських олігархів вона не вигідна, а тобі і далі хочеться воювати і класти життя своїх громадян в цій війні, тому якщо ти не хочеш миру, то воюй собі далі, тільки вже без нашої допомоги.
Невже ви готові так легко кинути вашого союзника і всю Європу до лап супротивника, забивши на всі домовленості?
Ми не кидаємо Європу, а тільки не дуже раді твоїм словам. Ти нас сильно образив, бачиш двері, так що іди геть і повертайся тоді, коли будеш готовий до справжнього миру.
І ще ми всю допомогу Україні припиняємо, бо сильно обіділися на тебе і твої слова, так що давай, до побачення.
Ой, та ладно, я якось і без вас обійдуся, і без допомоги вашої. Подумаєш, отримував допомогу від країни з надзвичайно могутньою економікою і військовою міццю. Я і в Україні побудую сильну економіку і військову промисловість.
Ага, сплюнь і бачу це, як в Україні припинили красти і почали будувати могутню країну, ти ще повернешся, а тепер давай, до побачення.